Веселые проводы зимы, которые озарены радостными ожиданиями приближающего тепла, э, весеннего обновления природы. Даже блины, которые являются непременным атрибутом Масленицы, имеют ритуальное значение. Румяные, круглые, горячие, они являются собой символ солнца, которое все ярче разгоралось, удлиняя дни. Масленица является одним из самых веселых праздников. В дни Масленицы в городах и селах проходили э, широкие гуляния. Конечно же, обильный стол является главной особенностью Масленицы. Э, Ее в народе называют объедухой. На Масляную неделю люди едят и пьют, как говорится, от пуза. Но любимым и главным блюдом всегда были вкусные блины. Масленица начиналась блинами и заканчивалась ими же. Неимоверное количество блинов съедали всегда в эти дни.
Понеділок Масляної носить назву «Зустріч». В цей день тижня прийнято розгортати крижані гори. За повір'ями відомо, що чим далі котяться сани, тим краще буде врожай. Вівторок сирного тижня отримав назву «Загравання». У цей день прийнято заводити веселі ігри і пригощати за створені веселощі млинцями. Третій день середа Масляної відомий всім під солодкою назвою «Лакомка». Ця назва говорить сама за себе. У середу всі господині готують різні смаколики у великих обсягах і прикрашають ними багатий стіл. Зрозуміло, серед множинних частувань на першому місці млинці. Четвер – день, четвер – день свята, що отримав назву «Розгуляй». В цей день за традицією допомагають сонцю прогнати зиму. Головна задача, яку потрібно здійснити, полягає в катанні на конях навколо села за годинниковою стрілкою, тобто по сонечку. Головною чоловічою справою є взяття або оборона снігового містечка. П'ятниця Масляної відома під назвою «Тещині вечори». В цей день зяті їдуть до тещ на млинці. Завдання тещі – ситно нагодувати зятя смачними млинцями. Субота сирної седемниці – це звичні посиденьки. У цей день прийнято наносити візити всім своїм близьким людям, друзям, сусідам, які повинні пригощати гостей млинцями. Останній день Масляної називається Прощенна неділя. У цей день прийнято просити пробачення у знайомих, рідних за образи. Після цього можна братися за пісні, танці, таким чином проводжаючи пишну Масляну.
Протягом Масляної проводились різноманітні обряди, гостини та гуляння. Молодь, приміром, в складчину влаштовувала вечорниці, де під час гулянь для науки прив'язували колодки поліна тим парубкам і дівчатам, які не одружилися в попередні м'ясниці, період від Водохреща до Масляної. Щоб відкупитись від молодіжної громади, винуватці ставили могорич.
В інших регіонах наряджували таким чином стару бабу, з якою всі танцювали, а потім продовжували з хати в сіни. А звідти заводили перевдягання старого дідуся, що символізував провод Масляної і зустріч посту. Масляна, Масляна, яка ти мила, якби ж тебе сім неділь, а посту одна, жартували люди. Заміжні жінки влаштовували складні обряди колодування. Жінки йшли до кумчі або збиралися у когось у хаті і приносили з собою колодку, невеличке поліно, яке оббивало полотном, прикрашали стрічками, паперовими квітами.
Одна з жінок імітувала народження з поліна колодія, і з цього моменту веселе святкування вечорами тривало цілий тиждень, бо ж у понеділок колодка народилася, у вівторок хрестилася, у середу відзначали похрестини, у четвер колодка помирала, у п'ятницю її ховали, а в суботу поминали. І попри ці сумніви, пригоди з колодкою веселилися цілий тиждень однаково.
Мало. Полина вышла, сделали шаг немножко вперед, сделали круг короче, ну меньше, да? Поехали. Коля, Коля вышел. Дальше. Начали. Я даже, Андрей, я даже голову опустила, чтобы кого-то не подлапывать. Начали. Катя вышла. Начали. Алена вышла. Начали. Станьте ближе чуть-чуть. Данила вышел. Начали. Ира. Начали. Не касайся, не касайся. Передавай. Сделали меньше круг. Начали. Катя. Да Катя уходит. Ну Катя ж меньше. Я, например, голову опускаю, за вами не смотрю. Поехали. Кто? Диана. Начали. Чтобы не сказали, что я кого-то подлавливаю.
Вдвоем на победителя. Я не слышу, что было. Саша, да? Саша проиграла. Артем получает. Поехали. Никита забежал, колено, колено танцует. Поехали.
А он между домиками.
А вы мимо домика бегаете. Побежали, побежали. Андрей!
Начали. Грузинский танец. Давай, давай. Так, все, молодцы. Все участвуют. Поддерживай. Красивая шляпа. Вот так вот. Снимай, снимай свою шляпу. Ира, скажи, как
А кто выиграл?
Играем на одного джека. Понятно? Вторая.
Внимание! Все, давай, давай! Внимание! Внимание! Все, все, давай, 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 ускоряйся! Внимание! Полина,
Одного надо поставить еще.
Так. Играем все пары, но получит приз только та пара, которая сможет достать половину. Теперь выходит сюда. Артем, Коля, начинаем. Артем надеваем шляпочку длинную, вот такую настоящую, да? Дышит он через низ. Коля, зараз вы, вы можете ему помогать, говорить, вперед, назад, вправо, влево. Проделали шаг. Э, Коля, Коля, подожди. Дети снять делать своими руками. Вы только только круг на круг. Вы корректируете движение Артема, можете ему подсказывать. Но Артем с той стороны, а мы его этой стороной одеваем. Но дырка вот с той стороны. Значит, смотрите. А, а, так, готовы? На. Ходи, Коля, ходи. Теперь Коле надо сходить. Одна минута.
Так, руку тебе нельзя. Девочки, встаньте, пожалуйста, сделайте круг, чтобы он понимал, почему они нельзя или нет. Ира, встань, пожалуйста, туда немножко. Начали. Одевай. Перед руками, так нельзя. Перед. Так, Коля, не справился. Следующая. Так, готовы? Начали. По тридцать секунд каждый должен. Готовы? Начали. За тридцать секунд надо растяните ухо. Так, стоп, не получилось. Нет шансов пока. Следующее. Так, Владик готов, начали. Владик почти словил. Давай, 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 давай. Молодец, Владик. И у него это получилось за пятнадцать секунд. Андрей, подойди на другую сторону. И что вы там все время выясняете? Начали.
Так, стоп, у меня не получилось. Девочки, кто хочет Никто? Хорошо. Паша, ты победитель в этом конкурсе. Поздравляю. Ты один.
Так сцепите, чтобы вы не разрывали. Самая крутая. Это финал у нас Саша в финале.